Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Сьогодні хочу вам показати такого от красавця. SSVA-180-P. Можете, звісно, зі мною спорити, але на мій погляд, це найкращий напівавтомат. Він мені подобається навіть більше, даже, чим той їх новий, такий низенький. Це його параметри. Протяжечка тут, я от не помню, по-моєму, німецька. Воно хоч і пластик, ну такий, знаєте, як я ото кажу, що є такий зараз пластик, що крепше металла. Тут воно видно, що вже, звісно, щось тут плавилося, тут щось тут тикали. Ну так, звісно, щоб вона колись відказувала, я не зустрічав. Апарат знаходиться в надійних руках, як ви бачите. Поки він доїхав, повен ящик оцієї пилі був. І тут дивіться, скільки є, і ніс тут кругом з нього сипеться. Так це ж, розумієте, це ж настильна сторона плати. А представте, що з цієї сторони. Я не знаю, китаєць би, мабуть, вже раз 20 би взірвався в таких умовах. Дув, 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 з нього як з паровоза, знаєте, весь двір засрав. І ще й на УАЗик попало рядом стояв. Я не знаю, ну, от дивіться, тож я вам знизу показував, знизу його і так і продував. Оцю верхню кришку не знімав, тут он прийшло, ну, треба було клапан відкручувати, а зараз зняв. І то дивіться, скільки тут срачу залишилось. Тобто це знову треба щас іти дуть, і з кісточкою, потім вентилятори знімати, і знову дуть, і знову з кісточкою. А потім ото такий буде десь сидіть, знаєте, на форумі з бутилочкою пива і розказувати, а яке SSVA говно, за 10 років чи вже за 11 років. Він у нього третій раз уже у сервісі. Перший раз діоди міняли, другий раз міняли транзистори, а зараз, по-моєму, з протяжкою, він казав, проблеми. Як ото кажуть, що чистити треба, ні, не чув. Якщо б ти свої яйця не полоскав 10 років, би, прикинь би, щоб з ним було. А оце друга продувка, прикиньте, яка перша була. Один вентилятор підклинює. Так це ж він підклинює від пальця. От своєї сили він уже б не крутився. Другий просто клине також. Тобто, грубо говоря, два вентилятора у нас стоїть. Третій вентилятор гарчить. Четвертий Також гарчить. Ти що, це не чув, ні? Перший раз чуєш. Тут, знаєте, тут, если б не колоссальный запас по радиаторам, ну, то есть по мощности і кругом термоконтроль, він би вже здох, я не знаю, вже разів би 100 він здох в таких умовах. Чого воно здохло, непонятно. Ось прошило раз, прошило два. Елемент он в соплю превратився, СМДшний. То дорожки он поперегоряли три. Он, де вам показати? Он. Тут он між ножками срака приключилась чотири. Що ж таке? Чого ж воно здохло? Чого ж воно не робить? Непонятно. Я, знаєте, я буду дуже-дуже здивований, якщо я зараз оце все підніму і виявиться, що ще проц живий. Гору времени потратив на цю плату. Оця моя суперлупа там цілу купу елементів знайшла. Ну і, понятно ж, плюс тестер. Я, от, чесно признаюсь, я не вірив, що в мене вийде її завести. Ну, і досі трошки не вірю, тому що так-то її до блока живлення підключав, вроді все, ну, вроді якось працює, ну, ще на апарат будемо ставити. І за чого таке рвіння і ентузіазм? Ну, признаюсь чесно, оцей апарат, це, як то кажуть, це моя любов, моя мрія. І це мій перший вітчизняний напівавтомат, який я, ну, коли, ну, ремонтував. Він мені дуже сподобався. Тому, знаєте, як я дуже ревносно восприймаю, коли отакі от апарати, таких, знаєте, ну, м'яко кажучи, в руках людей неакуратних. Ну, от, і оце б зрозуміло, що був би якийсь китаєць, би викинув би і все. От, ну тут, звісно, я зробив. Ну, зараз давайте, зараз будемо ставити та дивитися вже в роботі. Ви знаєте, це фантастика. Після стількох повреждень ще й працювати, ну, це тільки SSVA може, дивіться. Тобто працює клапан, чуємо, да, клацає. І клапан, і протяжка. Так що зараз я ревізірую вентилятори, які під ремонт, які під заміну, і йдемо його нагружати. Як там казав Едун Патонович, SSVA то все сложно. От Эдунь это супер. Ну, конечно, супер.
А тут дивіться, здохла та от шимка. От ЛНК 306. Тут получается у аппарата два импульсных блока живлення без гальванической развязки. З однієї питається процесор, один із вентиляторів, ну і ще тут кое-які цепочки. А з другого от питаються два вентилятора. Якраз оце вона підгуляла. Тобто вентилятори, получается, що у нас же були заклинивші. Ну, один тут ще кое-як дригався, ну так от, знаєте, но все одно підвищений ток споживання, наверное, вже місяцями чи годами він так стояв. І, в общем, треба її міняти. Ну, міняти то не проблема, це не сложно. А от розбирати, дивіться, це його весь треба розібрати до болтика, тому що туди ти не паяльником, ні феном нормально не підлізеш, так, щоб нічого не спортити. Ну, так от. Така, знаєте, хитра неісправність. От дивіться, от подаємо питання 310. Хоп. Цей блок живлення запустився. Тобто питання йде. Але зараз тільки пройде загрузка, буде попытка запуску двох вентиляторів оцих, дивіться. І на лампочку. Биць, тиць. От так от, бачите. Причому, якщо один вентилятор відключить, другий запуститься, а потім цей підключить, і все нормально піде. Ну, знаєте, були б ми класні пацани, ми просто б один би вентилятор перекинули на другу лінію і так би й віддали. І воно б робило. Ну, ми ж то з вами не класні пацані. Тому нам треба розібратися. Вон, бачите, тільки вентилятор відключився, питання нормалізувалось. Понятно, що, да, що первим ділом думаємо ми про ємкостя, але тут я підкидав ємкостя, нічого не міняється. Тут ще є на керуванні цих вентиляторів ще є такий чудний транзистор. От, ну, з ним все в порядку. Ось схема цього блока живлення. І тільки він у нас отак от. Отак от, бачите? Без цієї часті схеми. От. Тут, в принципі, ламатися нічому. Тобто, тільки я так бачу, що зараз попробуємо підкинути саму мікросхему і должна завестись. До останнього мені не вірилось, що здохла шимка. То що в моїй практиці, то есть за 10 чи може навіть 11 років, таке тільки було один раз. І он дивіться, я її вже, виходить, думаю, мало ли, може я погано дорожкою слідив, може на цій лінії ще щось сидить. І так саде. Вже взяв, он, бачите, підключив тільки одні вентилятори. Ні, нічого не допомагає. Потім тільки підкинув нову шимку, я її, бачите, навіть підкинув так от вона на проводочках, навіть її туди не запаював, тому що я її не вірив, що це вона. Тільки він, бачите, запитав, ну, окремо 310 подав, щоб всю схему не запитувати, і дивіться результат. Вон. Пісня.
Отак от. Все як в аптеці. Як новий. Тут, знаєте, могло трапитися зовсім не так, як я думав. Тобто, ну, зрозуміло, що апарат під зав'язку засраний, це огромніший мінус. Ну, тут ще може, знаєте, що бути? Може бути, варили якусь велику металоконструкцію, і апарат стояв на металі, тобто, який мав контакт з масою. І у нас, виходить, на корпусі тут була маса. Ну, в принципі, це якби не є проблемою, но отам дивіться, по плавленості. Отут, от, то, що я може показував, вон якісь шварки тут, всередині там шварки були. І на платі там десь такі міста були, щось там зовсім непонятне було. То, що там, може, прошивало між дорожками, ну, то може було, знаєте, може було вже в кінці. Ну, в общем, не знаю по очередності, но цілком можливо, що могла проволока десь в рукаві заклинить, то щось там з рукавом. Тут ролик подавав, проволока полізла от сюди, почала тут замикати, полізла туди в плату, і ото там ділов наробила. Так що, може, і така версія буде. Так, ну що, давайте, що ми почнемо з режиму ММА. Начнемо з стука 50 ампер. Так. Так, це нам хватить. Отак от. Того у нас по нашим приборам 24 вольта і десь 60 ампер. Так, добавляємо. О, дивіться, як він цікаво робить. Апарат то процесорний, дивіться, я нажимаю кнопку, що він робить. Оп. Потім повишає. Тільки я палець прибираю з кнопки. Тиц, тиц, тиц. Даже чувствується по этому, ну, чується, послухайте, що звук який. <laughs> Так, виставляємо чітко 100 ампер по прибору. У нас напряжение піднялось. Добавляем восьмидесяточку. Сороковку прибираємо. І от така у нас, як в аптеке, бачите. 24 вольта, 100 ампер. Сети потребляємо ми там, ну, почти 15 ампер. Так. Давайте поставимо 150.
От так от. Напруга піднялась, гарчить. Добавляємо іще 80-ку. Щось прибрати нам треба. Десяточку приберемо. Ну, десь так, да, чітко. Це бачите, що мені от подобається. То пам'ятаєте, колись було питання, але тут все нормально, дивіться. Чітко, як в аптеці, 24 вольта, 150 ампер. Уміють, коли захотять. Так, ну що, давайте ще додамо. Скільки в нього? По максимальний 190, ну давайте зробимо максимум. Тис, тис, тис. Оп. О, оце вже 190. Так, що у нас напруга піднялась, да? Давайте йому сороковочку додамо, а двадцятку приберемо. Та ні, йому ще двадцятка потрібна. І того. Та можна ще десятку додати. 24 вольта, ну, по моїм приборам десь 95, ну, почти 200 ампер. Так що молодець апаратець, і сети потребляє 30 ампер. Так, давайте ще, знаєте, що провіримо? Провіримо. Тут у нього є такий режим прикольний. Називається він B. Ну, батарея. Так, оце у нас регулюється ток. Тобто можна регулювати ток заряда, тобто там 10, 5, 10, 20 ампер поставити. А можна накрутити, що воно буде як пускове робити. Ну, давайте подивимося максимум. 190. Так, тут у нас десь 2 вольта деления. Итого у нас 10, 12, 14, ну, десь вольт 15 там. Так, нагрузочку. Ух, як він торохтить цікаво. Так, додаємо ще 80. Тобто все додаємо. Итого десь у нас там 16 вольт, 170 ампер. Тобто, в принципі, це виходить, це не хватає у нас нагрузки. Щоб трохи, якщо б ми трохи задавили б напряжение, якраз би було б 190, а може навіть 200 ампер. Ну, в принципі, молодець апаратець. Так, ну що, давайте тепер переключати в режим У. Тобі ж наш полуавтомат. Що, почнемо з 15 вольт і 20 единиц скорости подачи. Проволочка у нас единичка. Вот. Так, давайте, вы, наверное, знаете. Вы, наверное, все-таки на штатив, а я буду вже варить. Ну, тут я не претендую на істину в останній інстанції, тому що, помните, як з прошлым апаратиком. У Ігорька все було прекрасно, а у мене щось через пень колоду. Ну, то, що я варю без газу, та і я ж гоню не шоу, а просто гулю. Так. Так.
Так. <coughs> Ставимо 20 вольт по прибору. Скорость пока не трогаємо. Так. Зробимо скорость 30 одиниць. Есть. Що, давайте поставимо 25 вольт. Ну, давайте для рівного счета, що по прибору 24 поставимо. Жари як. Страшне. Ставимо 40 одиниць скорості подачі. Так, скільки? Давайте поставимо. Скільки у нас тут максимально? Давайте 26. А, все, вже 25,4 максимальна напруга у нас. Давайте тепер 50 одиниць скорості подачі поставимо. Поганяємо привод, тому що якраз на нього і жалоби були, що не працює. Так. Ставимо 60 одиниць скорості подачі. 70 одиниць скорості подачі. Маточка, то щось дуже шмале. Звірюга, жаре страшне. Я не знаю, я, конечно, можу помилятися, але щось мені здається, що він даже жаре круче, ніж отой новенький, такий плоский. З тим я щось не получалось у мене.
Ух, звірюка. Подобається він мені. Так. Що у нас тут ще є куди скорость крутить? 90 одиниць скорості подачі. Ну, це, мабуть, і хватить, да? Ну, давайте для експеримента поставимо сотню. А, уже 99 максимум. Ну, давайте 99. Ну, що таке? Щось не хоче, да? Ну ладно, давайте до 90 вернемося. Щось не подобається йому. Ух, звірюка. Так, ну що, ми з вами ще забули електродиком пожарить. Давайте вернемося до електрода. Режим А. Поставлю я 150 ампер. Пожарим тут и будем уже заканчивать. Так. Электроды CL11, четверочка. Я не знаю, от хтось варить, каже, що вони жорстко варять. У мене бувало на цих електродах обмазка облітала. Так він без обмазки ідеально варить. І м'ягенько, отлично. Де там жорстко? Давайте 190 на посошок. Красавчик апарат. О. Подобається він мені. Ну все, в принципі. Хай всім щастить. До нових зустрічей.